Транспортна карта одна для всього громадського транспорту Києва. Її можна придбати у касах метро на станціях Почайна, Вокзальна, Видубичі, у терміналах на всіх станціях, а також у Т-кіосках по всьому місту. Користуватись пластиковою версією або додати в головний міський застосунок, щоб карта завжди була у кишені. Для цього зайдіть в розділ «Транспортна карта», скануйте камерою номер на зворотньому боці пластикової карти або введіть його вручну. Введіть пін карти. Щоб знайти його, зітріть захисне покриття на вашій карті. Натисніть «Додати». Тепер ви можете поповнювати транспортну карту просто на ходу. Купуйте проїзні на місяць з лімітом поїздок та без нього, щоб почуватися вільно, подорожуючи містом. Закидайте від одної до п'ятдесяти поїздок на транспортну карту. Чим більше, тим заощадливіше. Та створюйте Q R-квитки з транспортної карти у цифровому, якщо забули її вдома. Виберіть транспортну карту в цифровому. Натискайте «Створити Q R-квиток». Оплачуйте проїзд квитком, як зазвичай. З транспортної карти спишеться поїздка. Якщо передумаєте використовувати квиток, опівночі поїздка повернеться на вашу карту.